Що? Ти повинен тренуватися весь день. Liuda_katunina, успішна фітнес-блогерка, мама. І так чудово виглядає. Ні, їй не 20 і навіть не 25, їй 37 років. В чому ж секрет? А я вирішила це перевірити і придбала її марафон. А ви потрапили на канал тренерки, і тут ми оцінюємо марафони схуднення. Для об'єктивної оцінки нам знадобиться 5 критерій: платформа проведення марафону, харчування, тренування, реальні результати і загальні враження. Платформа проведення. Почнемо з того, що нам пропонують на сайті. А нам пропонують декілька різних марафонів, і я вирішила взяти саме марафон стрункості, бо думаю, що він є найпопулярнішим. І також взяла найдешевший варіант, бо його беруть більшість людей. Далі мені провели невеличке опитування, моя вага, мій зріст і чи давно я займалась. І це мені дуже сподобалось, просто розірвало моє сердечко на шмаття. Одразу записала плюсик. Я вирішила взяти програму для новачків, тому що я думаю, що це найпопулярніша програма, її беруть більшість людей. Саме за такими критеріями я і обираю марафони, і обираю програми. В Телеграмі нам створили 3 чати: харчування, тренування і спілкування. І це мені дуже сподобалось, тому що це 3 окремих чати, і ти просто не плутаєшся. Зазвичай створюють якісь типу загальні харчування, тренування чат і загальний спільний чат, там, де ми просто спілкуємося. Але такий варіант мені більш до вподоби, тому що мені хоча б не потрібно розгрібати, де там то харчування, де там то тренування. Тож платформа проведення була в Телеграмі, але дуже класно організована, тому не буду ходити довкола 4 з 5. Хто вже бачив мої минулі огляди, знає, чому я зняла 1 бал. Хто не знає, прошу дивитися мої минулі огляди. Харчування. Чесно, я була в шоці. Почнемо з того, що не можна. Не можна фрукти: виноград, банан, хурма, інжир. Чому? Що вони вам зробили? А якщо я хочу банан, що мені зробити тепер? За що? Крупи, які не відносяться до цільнозернових. Також не можна цукор, мед, цукрозамінники. Далі, в принципі, все по факту. Газовані напої, квас, пиво, чіпси, тра-та-та, сільотка. Чому? <laughs> Я хочу сільотку. Я не розумію. Глушимо голод чисткою зубів.
Я завжди думала, що глушити голод потрібно їжею, бо ми повинні їсти тоді, коли ми хочемо. Ні. У кого алергія на молочку, купляйте безлактозну. Питання, а навіщо мені взагалі купляти молочку, якщо у мене не алергія? Я не розумію. Також вона рекомендувала приймати ензими і ферменти. Це препарати, які умовно допомагають вам перетравлювати їжу. І найголовніше, вона пропонує це вживати тим, у кого, увага, проблеми ШКТ. Не знаю, мені здається, це лікар повинен назначати. Я не впевнена. Пам'ятаєте, мені потрібно було купляти безлактозну молочку, якщо у мене на неї алергія. Так ось, далі вона пише, що безлактозна молочка – це маркетинг. І лактоза з неї нікуди не дівається. Я не розумію, мені її брати чи ні? Вона мене врятує від алергії чи ні? Я не розумію. Далі вона пропонує як добавку також вживати яблучний оцет. Окей, сильно тут вас бухати, в принципі, не буду, бо дійсно в якійсь мірі він допомагає створювати видимість, що ви починаєте худнути. І я дуже рада, що в кінці була зноска, кому не можна вживати яблучний оцет. Я посадила так шлунок, в мене тепер гастрит і проблеми з жовчним міхуром, коли я займалась подібним. І моє найненависніше – розгрузочний день. 13 і 27 дні були розгрузочні, і можна було обрати один з варіантів, як харчуватися в цей день. Або фруктами, ну, окрім бананів, ви ж пам'ятаєте? Ще можна було на яйці і кисломолочному сирі. Або можна було ще на вівсяній крупі. Фух. Далі підемо по-хорошому. Мені дуже сподобалась подача меню. Вона була дуже цікава і прикольна. Вона розписувала меню на кожен день і після кожного меню скидувала відеорецепти. Це було дуже класно, ну, незвичайно, мало хто так робить. І доволі, до речі, бюджетне меню, тобто доступне. Отже, підіб'ємо підсумки. Багато чого не можна, куча заборон, розгрузочний день, додаткові препарати, але дуже гарна подача і класне меню. Тому 2 з 5.
Я поясню чому. Як я вже багато разів казала, що після виходу з марафону ви повинні продовжувати харчуватися так все життя, щоб не набрати ті кілограми знову. І ви реально відмовитесь від бананів на все життя. Цей марафон на короткий термін. І вийшовши з нього, скоріше за все, все повернеться, як і було. Тренування. З такими тренуваннями я вже взагалі сумніваюся, що я б вижила так харчуючись, як написано в меню, або що я в принципі вижила. Як ви пам'ятаєте, я на початку сказала, що взяла рівень новачків. Так ось це було дуже, бляха, важко, дуже. Починаючи з розминки, я вже думала, та ну те тренування на... Поїхали по режиму. В принципі, це написано на сайті, які будуть тренування, але зараз я розповім. Тільки прокинувшись, ви повинні зробити 100 лімфатичних стрибків. Ну, просто 100 стрибків. Як тільки прокинулись. Одразу. Далі кожен день обов'язково робите зарядку. Уявіть зарядку. Ні. Замість зарядки ми отримали повноцінне тренування. Ну воно було дуже важке, реально. Для ранку це взагалі не підходить. Також кожен день ще робити тренування з лімфодренажними вправами. 3 рази на тиждень тренування на осанку і 4 рази на тиждень тренування на мобільність. Фух. Та почекай, ми ще не дійшли до основних тренувань. Що? Так. Перед основними тренуваннями розминка, на якій я вже здихала. І потім основне тренування. 3 рази на тиждень силове, 1 раз йога, 1 раз зумба. Тобто 5 тренувань на тиждень, а до цього ще, пам'ятаєте, там було ще довго багато. Може, я поплутала і попросила продвинути рівень? Не знаю. Зараз перевірю. Та ні, це рівень новачок. Супер багато стрибків. Майже всі тренування побудовані на присіданнях. Я взагалі не можу цього робити ні то, ні інше, бо в мене проблеми з колінами. І найприкріше те, що вона провела опитування мені перед початком марафону, але не запитала, чи маю я якісь проблеми. І я знову не робила майже нічого. Висновок, який я зробила з цього, це те, що ти повинен тренуватися весь день. Ну, це перебір. Я хочу жити якось особистого життя, а не просто безкінечно тренуватися і все, і більше нічого не робити. Просто тренуватися. Оцінка 2 з 5. Реальні результати.
А ти, блін, спробуй не отримуй результати на такому марафоні. Покажу. Ці результати загальнодоступні, тому показую. Ну, серйозно, якщо виконувати все, що вам дають на цьому марафоні, то ти 100% отримаєш результати. Це неможливо їх не отримати. Але поговоримо про те, наскільки це довготривалі взагалі результати. Я дуже сумніваюся, що ти будеш продовжувати після марафону тренуватися кожен день по мільйон годин і харчуватися при цьому майже нічим. Ну, порівняно з тренуваннями, це майже нічого. Хоча, знаєте, Люда Катуніна просто чудово виглядає. І взагалі не виглядає на свій вік. Можливо, просто я чогось не розумію і треба себе у всьому обмежувати. Не знаю. Напишіть в коментарях. Також до пункту про реальні результати на марафоні була дівчинка, яка вже скинула овер багато кілограмів. Я точно не згадаю число, тому що не можу знайти це повідомлення в чаті. І вона вже на цьому марафоні восьмий потік, здається, і їй подобається. Вона далі продовжує скидати, і далі продовжує так жити, то, можливо, це і реально, я не знаю. За реальні результати 5. Ну, ви згодні? Ми ж тут про результати, а не шлях до них. Тому 5, бо люди отримують результати, але притримуючись того всього. Коротше, якщо ти не помреш, ти отримуєш результат. Загальне враження. Ну, я не знаю. Я в шоці, правда. Я очікувала взагалі іншого. Мені так подобається її контент, мені так подобається вона. І колись мені казали, до речі, що в неї дуже важкі тренування і вони займають дуже багато часу. Ну, я взагалі не думала, що настільки серйозно. Не знаю. На початку мене так заворожили цими опитуваннями, там, різними категоріями, новачок, продвинути. Тобто вона дбає якось про всіх, типу, намагається підлаштувати. А потім, по факту, я прочитала умови харчування і така, типу, <clears throat> може, хоча б тренування спасуть, але і там промах. І я б, наприклад, цей марафон не змогла би порадити своїм знайомим. Тому ставлю 3 за загальне враження. Ну, правда, <laughs> я просто трошки, в мене було інше очікування, набагато більші, і мені так подобався її контент. Підписуйтеся, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, тому що відео почали виходити трошки частіше, щоб ви були в курсі всіх подій. Цьомаю!